Ні, до двадцять четвертого лютого я працював у державній структурі, я працював в Чернігівській митниці, працював на, саме через той кордон, де заходили ці колони всіх до Чернігівської області, це митний пост Сеньківка. двадцять третього лютого я змінився і поїхав додому, і мій дуже добрий товариш лишився на зміні. І ми з ним ще з цього приводу розмовляли, що, кажу, не бійся, двадцять третього лютого в них свято, а двадцять четвертого будуть, будуть продовжувати відмічати. Але ж, на жаль, відбулося не так сталося, як гадалось. І у четвертій ранку він мені зателефонував, каже: <clears throat> Саня, почалось. Почалось, тому що вже почала, село вже обстріляли і дуже сильно обстріляли, вже техніка підходила до нашого пункту пропуску, і вони швиденько зібрали всю документацію, відповідну, яка підлягала першочерговому, першочергової евакуації, і, відповідно, всі там сервера, всі, які містять інформацію щодо нашої роботи. До цього я служив в українському вже війську дев'яносто перший дев'яносто третій рік, ну, але ж служив в інженерному батальйоні, так що з, з такою службою не був пов'язаний, але ж на той час було треба щось робити, і взяли зброю, і за виз-, за визначенням командира нам було поставлено відповідне завдання, коли, куди зібрали нас там порядка тридцяти, не знаю, лю-, людей, ну, то вже, вже військовослужбовців, але ж ніхто ж там, як сказав голова міський, що ві-, відженемо їх від Чернігова і зда-, здасте зброю і підете додому. Ну, але ж воно не так швидко трапилось. Ну, займались питаннями, ну, завданнями, не питаннями, завданнями, які були поставлені керівництвом бригади. І на е, лінії зіткнення ми були тут в Трьохсвятській Слободі, там буквально там сто п'ятдесят-двісті метрів до позиції наших, які під-, підійшли, і ми опинились так, як би сказати, на такій лінії зіткнення, що наші стріляють туди, через нас прилітають ті туди, але ж інколи воно так долітало і до нас, і долітало досить Гучно. Влітку ми ж проходили злагодження, восени, восени е, були під, курси для підготовки командирів відділень. Да? Там ми їздили на наш полігон, проходили там більше тижня, ми проходили, е, ну, як, інструктора приїздили, нас навчали, як спілкуватися, як правильно рухатись в колоні. Там, ну, всі такі специфічні, які, ну, трошки для нас, у нас такого не було. Да? Тут трошки вже навчання були більш підігнані під стандарти НАТО. Я таких обстрілів в Чернігові, звичайно, не бачив. Там ми під фосфор підпадали, і танковий обстріл там, ну, це якщо танки, що, якщо він лупить, то артилерія чутно, що воно летить, а танк розривається, потім чутно, що постріл був чи одночасно, то в залежності від відстані, з якої він стріляє. Ну, там трошки, ну не трошки, а суттєво було по-іншому. Ну, спочатку, я кажу, що до всього звикаємо. Я от приїхав з наряду, прийшов до там, де ми жили, буквально хвилина, я тільки зайшов під навіс і полетів білий сніг такий, ну, це фосфор, і весь, весь огород, там, що було, там дрова лежали, у когось е, одяг, там спаль, спальні мішки сушились, все згоріло. Тому що там температура горіння тисяча сімсот градусів і все повигорало, просто-напросто. Навіть дрова, які заготавлювались, там попала кусок, а його ж нічим не, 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 не знімеш, хіба що водою. А з водою там дуже велика проблема, там на все село був, був такий один тільки колодязь, який, з якого можна було брати воду. І це була така проблема, що з, з, з готовкою, що з миттям посуди, що особиста гігієна, ну це, це дуже-дуже, ну, дякувати волонтерам, що вони допомагали нам. Коли ми були в Краматорську, то, ну, люди досить тепло ставились до нас. Ну, а там, там ті, що ближче до лінії зіткнення, ну, по-різному було. Є люди, які чекали, ну, якби кажуть, ви ж тільки не входьте, і оцей дід Микола, він дуже розстроївся, коли ми від'їжджали. А що я буду робити, як я буду зв'язуватись з дочкою, у мене ж там такого я буду ходити. Я кажу, ну що ж, дід Микола, приїдуть інші хлопці, будете спілкуватись, я думаю, ж ніхто ж вам не заборонить і буде, будуть допомагати, щоб зв'язуватись. Ну, це що вразило, що все ж таки є там люди, хоч які там, да, адекватні, які пережив... переймаються, щоб Україна лишилася Україною, і щоб вона була цілісною і без, без всяких ел де ен ерів. Бродять ці нелюди по нашій землі, і з ними ж не щось треба робити, а їх треба або виганяти, або знищувати. Тільки так, по-іншому не, не можна ніяк. Якщо не хочуть самі, то допоможемо. Згуртованість, взаємна допомога один одному, що у нас, от, от ви питали яркий випадок, у нас з сусідньої роти було поранено там три хлопці. Да? Ну, вони самі не могли приїхати, в них була зломана машина. Наші, з нашої роти хлопці пригнули в автомобіль, ну, звичайно, отримали, як сказати, дозвіл від керівництва і поїхали витягувати хлопців. Один з цих трьох наших хлопців отримав дуже важке поранення. Ще питання, чи буде, повернеться він до того, щоб, ну, розмовляти там, тому що там попало в шию і дуже щось не, не, не склалося з операцією. Може, там щось і зроблять, я сподіваюся. От я думаю, тільки, не тільки з цього, що взаємна допомога, звичайно, це допомога наших партнерів, які допомагають нам і зброєю, і досвідом, і, ну, ну, я думаю, що ми повинні, зобов'язані ну, перемогти в цій війні, ну, як не можна лишати ці проблеми, цю війну на плечі наших дітей.